Нещодавно G S C випустили відео з презентацією Stalker два, а також були окремо опубліковані два трейлери, де нам показали геймплей та роботу над катсценами. До речі, кому цікаво, я вже детально розбирав ці матеріали, тому раджу перейти за лінком в описі та подивитися. Звичайно, що коли з'являється новий матеріал по сталкеру, то з нір вилазять росіянці, які тільки мають мету, щоб засрати все, що пов'язано з грою. Ну і я підготував черговий випуск, де ми подивимось на те, як у росіян підгорає. Впевнений, що буде смішно та цікаво, адже дійсно є про що поговорити та що показати. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал gamehata, Олексій на зв'язку. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Ну а для того, щоб комфортно грати в нові ігри на П К, кожному, звісно, потрібна непогана відеокарта. Як на мене, тема відеокарт завжди актуальна для геймерів, тому я хочу розказати вам про Big Pack Sell. У цього продавця великий вибір різноманітних відеокарт на будь-який смак та гаманець. А найголовніше — це відмінний рейтинг. Якщо ви давно хотіли оновити свою відеокарту, то я раджу звернутись до Big Pack Sell. А якщо при замовленні ви скажете кодову фразу «від хати», то зможете отримати знижку від п'ятисот до тисячі гривень. Тому обов'язково переходьте за Q R-кодом чи за посиланням в описі в телеграм-канал та обирайте свою відеокарту. Хочу почати з того, що розробники дійсно показали нам багато цікавого матеріалу. Після перегляду особисто мені дуже хочеться вже відправитись у зону та поблукати цими локаціями. До речі, якщо ви хочете отримати безкоштовний квиток до зони, то обов'язково беріть участь у розіграші в телеграм-каналі. Там я запустив розіграш на ключі Stalker два, а від вас потрібна лише підписка та й все. Загалом всі умови ви зможете знайти за лінком в описі. Ну а я бажаю всім успіхів. Що ж, повертаємось до трейлерів. Розробники почали ділитися матеріалом і вже можна хоч трішки, але уявити зону, якою вона буде, чим буде дихати та й взагалі що там буде відбуватися. Звісно, це не повноцінно, але трішки уявити можна. Також хочеться відмітити, що вже зовсім скоро ми зможемо побачити щось нове по Stalker два. І особисто мене це ну приємно дивує. Напевно, я звик, що матеріал по Stalker два з'являється ну дуже рідко. Нещодавно була презентація, нам показали два окремі трейлери, а вже готується новий матеріал. Я вам нагадаю, що на початку серпня G S C підтвердили, що приймуть участь в Gamescom, який пройде з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Як і минулого року, розробники дадуть гравцям можливість зіграти в нову демку. До речі, вже двадцять першого серпня назначено показ Stalker два. Минулого року на стрімі від Xbox G S C представили трейлер «Болти та кулі», тому можна припустити, що цього року розробники також покажуть трейлер по новій демці. Напевно, ще слід очікувати, що впродовж ігрової виставки можна буде побачити інтерв'ю з розробниками, різні фото зі стенду та скріни з демки. Загалом буде дуже багато цікавого матеріалу, Тому я в свою чергу знову ж таки підготую детальний огляд, де розкажу вам все найцікавіше. Але про це ще зарано, адже зараз хочеться поговорити про нещодавні трейлери та презентацію. Якщо коротко, то це раз. Ну, мені дуже сподобалось, як ви зрозуміли. Так, звісно, є деякі питання, зауваження, але загалом картинка була на висоті. Звісно, що це нормально, адже неможливо зробити ідеальний проєкт. Все одно якісь проблеми будуть, і це норм. Люди просто повинні це розуміти. Загалом неможливо зробити якийсь проєкт, який ну сподобається всім. Він все одно може комусь не сподобатись. Та й взагалі комусь і це відео може не сподобатись, і це норм. Це, напевно, щось мене потягнуло на філософію, а відос не про це. На презентації розробники нам показали геймплей, локації, атмосферу, мутантів, проходження квесту на болотах. Ми змогли побачити анімації, почути звуки, дізнатися про механіки гри, види зброї та інші моменти. Я не хочу прям детально це розбирати, тому що я це вже робив. Нагадаю, що лінк з цим відосом ви знайдете в описі. В підсумку можна сказати, що більшості презентація та трейлери сподобались, але все одно були ті, кому не вдалося догодити. Ну і звісно, куди ж без московитів, які завжди будуть кидатися брудом та прискати ядом на будь-що пов'язане з Україною.
Не розстраюйся.
Загалом особисто мої враження від побаченого були максимально позитивні, і після презентації я ще більше чекаю на реліз. Звісно, що після перегляду матеріалів я ознайомлююся з коментарями, особливо на каналі джі ес сі. На цьому каналі в коментарях ну дуже багато болотних. Загалом хочеться відмітити, що в більшості коментарі від українців та західного ком'юніті були позитивні. Навіть ті користувачі, які писали гнівні коментарі щодо нещодавнього переносу гри, вони казали, що загалом гру переносили логічно. Зважаючи на те, що саме розробники планують зробити, то переноси були необхідні. І особисто я також підтримую цю думку. Розуміючи масштаби, на які замахнулися розробники, то переноси були, звісно, необхідні. Ще слід відмітити, що позитивні коментарі з'явилися після того, коли люди зрозуміли, що з грою, що слід очікувати, та просто ближче познайомилися з розробниками та проєктом. Банально в презентації розробники показали та відповіли на більшість питань, тому люди й зрозуміли, що до чого. Але, звісно, слід не забувати про росіянців, у котрих сталкер – це ціль номер один, яку потрібно засрати. В них, напевно, все проходить за графіком: прокинутися, пожерти, посрати та щось ригнути в коментарях про сталкер. Адже настільки необґрунтованих коментарів я ще ніколи не читав. Вони просто можуть обісрати за зовнішність чи мову. Їм не подобається, як розробники балакають українською. Дійсно, хто ж краще знає українську мову, як не росіянці, так? До речі, я ще помітив, там були чи то українці, чи то просто так вони назвали себе, але мені на очі потрапляли коментарі типу таких.
Я сорок лет живу в Украине, и когда слышу слово «свобода», мне блевать хочется. Столько спекулировать на одном слове, казалось бы, невозможно, и они туда же. Мне Как носителю украинского было больно слушать их рассказы. Могли бы нанять дикторов, чтобы те озвучили текст без кривых ударений, искажений слов и неуместных англицизмов.
Ну і звісно, куди ж без найцікавішого. Щоб було більш наглядно зрозуміло, то пропоную опуститись на саме дно, щоб почитати коментарі від болотних. Попереджаю, щоб ви готували крінжометри, адже зараз вони будуть ну просто зашкалювати.
У Григоровича даже причесон в виде кастрюли. Основные силы, потраченные на изучение родного языка, а не на игру. Метро Исход выглядит более впечатляюще, а игре уже пять лет.
Загалом я відібрав деякі коментарі, які пишуть про мову. Вони навіть, напевно, і не розуміють, що деякі розробники взагалі не українці, але особисто від мене їм велика подяка та шана, що вони розмовляли українською. Було видно, як їм важко це робити, але все одно вони розмовляли. Але, напевно, ці руські не можуть подумати, що це не українець. Ну що, рушаймо далі.
Игра так долго не выходит, потому что Григорович все это время учит украинский язык.
Так, знову про мову.
У вас игра есть? Есть. А поиграть можно? Нет, можно посмотреть. Красивая.
Тут, напевно, потрібно було посміятися, так?
Свободы в игре Stalker два будет больше, чем в самой Украине. То, что они решили показать болото с нулевым почти геймплеем, говорит о том, что у них, похоже, не готов ИИ, и они боятся его показывать. Болото выглядит просто скучно, они бы посмотрели, что ли, как надо делать болото в том же Метро Exodus, в котором есть схожие локации. Там и исследовать интересно, и что-то на фоне всегда происходит, если посмотреть в бинокль, а тут вообще ничего. Просто скриптовые какие-то нападения из кустов. Очень слабая демонстрация геймплея. Если бы не мододелы, то про Сталкер все давно бы забыли. Григоровичу и всей компании джей си Game World спасибо большое за оригинальные игры, но мододелы с момента выхода Теней Чернобыля делали для франшизы больше, чем Григорович, и большое спасибо авторам книги серии Сталкер.
Як я розумію, то коми просто вийшли з чату.
Ребят, гляньте, мод на первый сталкер, название ОГСР, он и то лучше выглядит. Складывается впечатление, что это лохотрон по сбору бабла для нужд самое знаете кого. Свобода скачать сталкер с торрента.
Адже ви не можете зробити по-іншому, вам потрібно шукати якісь обхідні шляхи або просто качати з торрента.
Это свобода разговаривать на неудобном тебе языке. И да, оба Григоровича пытаются говорить на суржике от некого Бронштейна, по ошибке называемой сейчас мовой. Да игра обречена, ибо нету этого духовного эс тэ пять ржня. Геймпад нужен только исключительно для плавности картинки. На мышке все будет слишком сильно мельтешить, если только специально не тренироваться двигать мышку плавно. И если даже это и выйдет, в чем я сомневаюсь в ближайшее время, то после Made in Ukraine и выпиливания русского языка пусть это сами разрабы и покупают. А фанаты, ну таким уже под сорок лет и большинство русскоговорящие. Как-нибудь переживем, плюс пиратку поиграем, вспомним молодость.
Як я вже й казав, ви по-іншому та й не зможете. Або якісь обхідні шляхи, або якось так. Як він взагалі зробив висновок щодо большинство русскоговорящие, я особисто не розумію.
Stalker два самая политическая игра на данный момент. Геймеры не смотрят на саму игру, а смотрят на то, свободны ли ее разработчики или нет.
Настоящая дата выхода двадцатое ноября две тысячи сорок второго года. Про лицемерие с русским языком точно подмечено. Мало того, что сами на мове говорят с трудом, так еще под свои ролики нагоняют кучу ботов, которые только дякуют и всячески благодарят именно за украинскую озвучку. Черти лживые. Да многие украинцы сами бы, дай им возможность, играли бы на русском языке, не говоря уже про остальное С Н Г. Можно я перейду на русский? Нельзя. Почему? Потому что свобода. Пусть выпустят уже хоть что-то, модеры уже превратят это в нормальную игру. Чего только не пообещала Григорович, лопату и кастрюлю для копания моря только забыла. Григорович говорил на мове под дулом автомата. Выглядит как-то всрато. Худшее, что можно придумать для Сталкера, это заточить его под Far Cry. При всем уважении к последнему, но тут совсем неподходящий формат. Конечно, не надо покупать, пусть на коленях извиняюсь перед российскими людьми.
Я просто в шоці.
Бойкот Сталкера два и разрабам этой игры. Разрабы спонсируют В С У, а мы будем покупать их продукцию, чтобы на наши деньги приобретались техника и дроны против нас же и наших военных.
Ну, мені подобається, як воно горить, бігають, суетяться.
Честно говоря, геймдизайн очень примитивный, особенно наполнение зданий. Какие-то пустые коробки. Вообще графика и все остальное очень низкого уровня. Да, украинским ребятам из G C дается тяжело. Мне вообще показалось, что один из разрабов, который с бородой текст с экрана читает, и раскадровки катсценам с подписями на русском языке. Желаем самого оглушительного провала, чтобы вся игровая индустрия хохотала над ними и злорадствовала, когда их выгнали с позором и больше их никуда не взяли и дел с ним не имели. Сталкер два это Украина в миниатюре, куча лет неоправданных ожиданий, пафос, экзальтация эмоций, хз какой результат. Игра освободит разработчиков, у которых нет свободы даже говорить на родном языке. Ирония плавно перетекает в ехидную сатиру.
Ось така в нас хуйня, малята.
Вибачте, але напевно з мене досить. Напевно, ви зрозуміли, яка реакція там за порєбріком. Загалом, як ми бачимо, нічого нового. Росіянці бридкі та неприємні. Вони просто засирають гру та бризкаються отрутою тільки через те, що це українська гра. Якщо щось подібне робили б московити, <laughs> ха-ха. Так, ну ми це чисто ну припускаємо. То, як на мене, вони б все одно виправдовували будь-який перенос чи щось таке. Але до сталкера в них ну дуже підвищена увага, ну і всі ми розуміємо чому. І я просто впевнений, що після релізу гри всі вони як один побіжуть грати в сталкер. Мені здається, що з цією думкою ну всі будуть згодні. Але в коментарях вони все одно будуть писати, що гра лайно і все таке інше. Я в цьому ну просто впевнений, що б мені хто б не говорив. Ще хочу сказати, що коментарі від так званих хороших руських теж були. Небагато, звісно, але факт залишається фактом.
Сколько угодно можно хейтить Stalker два, но все мы знаем, что у каждого ватника глубоко в сердце осталась любовь к данной игре. Поэтому не удивляемся, игра будет в топах продаж и в топе скачиваний с торрента. Это будет громко и легендарно.
Як ми побачили, то мою думку вони ж самі підтверджують.
Сто відсотків те, кто сейчас поносит Stalker два, по-любому будут в него играть, когда он выйдет, даже если они сейчас это будут отрицать.
Ну і ще хочу додати ось цей коментар. И зачем вам этот сталкер? Играйте в смут Тут мені навіть і додати нічого, хоча ні, є що додати. Ще можете в Atomic Heart пограти. Звісно, як ми розуміємо, то презентація та трейлери вийшли ну досить непоганими. Звісно, є ще над чим попрацювати та є те, що нам ще можна показати, але на даний час все більш-менш виглядає на високому рівні. Ну а я, до речі, хочу нагадати вам, що якщо ви хочете отримати безкоштовний квиток до зони, то обов'язково беріть участь у розіграші в телеграм-каналі. Там я запустив розіграш на ключі Stalker два. Від вас потрібна лише підписка та й все. Загалом всі умови ви зможете знайти за лінком в описі. Обов'язково переходьте та беріть участь. Що ж, я думаю, в мене вдалося підняти вам настрій. Обов'язково залишайте свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і тицнути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал gamehata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.